Всі ми любимо інколи перекусити в McDonald's. Але чи помічали ви, що скільки б і чого б ви не з'їли, буквально за годину ви знову голодні? Це відбувається через те, що у багатьох позиціях меню дуже багато підсолоджувачів, навіть у картоплі фрі. Вони підвищують рівень цукру в крові, який потім стрімко падає, що й викликає голод. Що ж робити? Ну, можна знову піти в McDonald's і так по колу, а можна поступити інакше. Індонезійські вчені з'ясували, що рівень цукру у пацієнтів із преддіабетом знижується майже на двадцять відсотків буквально через дві години після їжі завдяки вживанню екстракту селери. Так, це поки що не замінить повністю інсулін, але в екстреній ситуації може врятувати життя людині з діабетом. Тому наступного разу після соковитого бургеру з колою рекомендую доганятися не відром нагетсів, а стеблиною селери. Було цікаво і корисно? Тоді підписуйтесь!